Всім привіт, вітаю! Сьогодні рубрика «Корисна хвилинка». І я сьогодні хочу порекомендувати вам серіали і фільм, які я подивилася за вересень-жовтень. У мене, знаєте, так, то пусто, то густо. То нічого не дивлюся, не читаю, то просто, знаєте, в запой. Ну, давайте почнемо. Серіали. Перший серіал, який я подивилася, це «Презумпція невинуватості», це драма, випущена в дві тисячі двадцять четвертому році. Цей серіал мені сподобався. Я не буду вам розповідати сюжети, ви, якщо вас зацікавить, подивіться, хоча б прочитайте в описі, а потім уже дивіться. В описі я маю на увазі, зайдіть в інтернет, прочитайте опис серіалу, і якщо вас зацікавить, то подивіться. Другий серіал – це «В її очах», це трилер, теж випущений в дві тисячі двадцять першому році. Теж доволі такий непоганий серіал, і тут такий неочікуваний фінал, кінець, ну, якось так незвично навіть. А сам серіал затягує і, знаєте, дивишся його і кожну, кожну серію думаєш, ну що ж там все-таки буде далі. Так, і третій серіал – це «Чудова пара», драма, це теж новий серіал дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже багато чула про цей серіал, і такі були в мене дуже великі очікування, але він мені сподобався менш, менше за все з цих трьох серіалів. От тут Ніколь Кідман, моя улюблена актриса, але якось вона в цьому серіалі теж мені не дуже сподобалася. От, він такий легкий, можна подивитися. Особливо мене вразила і дуже сподобалася музика на початку, яка звучить на початку кожної серії, під яку вони танцюють, ну, герої. Це пісня «Criminals» від Меган Трейнор. Така вона запальна, така весела, хочеться під неї танцювати, рухатися. І, знаєте, для мене вона така піднімаюча настрій, я її зараз дуже часто слухаю, включаю і особливо, знаєте, коли хочеться зігрітися в такий от зараз прохолодний період, коли і в будинку холодно, і на вулиці не дуже так ніби, знаєте, тепло, <laughs> то ця пісня от просто піднімає настрій і надає сил, і якось так веселіше стає, і хочеться жити, рухатися, незважаючи на такі от часи зараз, які в нас війна і погані новини, та й взагалі, ну всі ви прекрасно знаєте, що в нас зараз тут на Укра... в Україні е, робиться. Господи, не можна так казати. Війна – це страшно, але живемо як можемо і піднімаємо собі настрій. Ну і фільм, який я теж недавно подивилася, це комедія «Дорослі іграшки» дві тисячі одинадцятого року. Якось не знаю, чому цей фільм мені е, попався в Фейсбуці, здається. Ну, я так думаю, ну, подивлюся. І ви знаєте, зовсім не пошкодувала, що е, там <laughs> подивилася його з посмішкою, весь фільм з посмішкою на е, обличчі, легкий, приємний, і що, ну, як саме головне, що цей фільм, е, можна сказати, пізнавальний, тому що на, як це, е, достовірних, да, подіях він зроблений. Ну, це теж, чому б і ні, і <laughs> така інформація для, дійсно, для дорос-, для дорослих, яку я, наприклад, не знала. Цікаво, пізнавально, весело, і саме головне, що цей фільм е, теж підніме вам трішки настрій, посмієтеся, відволічетесь. І, дівчата, ну, рекомендую ці всі серіали, цей фільм. Е, закутайтесь в тепле покривало, плед і е, приділіть трішки собі е, уваги. Подивитися хороший фільм, е, насолодитися цими приємними моментами. Це теж для нас дуже-дуже важливо. Так що от такі мої корисні е, рекомендації, корисна інформація. Надіюсь, для вас вона була, е, як то кажуть, в плюсі. Тому дивіться, і нехай ці приємні осінні такі от дні, вечори будуть в вашому житті, і все у вас буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.